Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Євхаристія – це Христос в нас, надія слави. Наближається Великдень. І сьогодні четвер, Святий четвер. Інші церковні традиції цей день називають Чистий четвер, Великий четвер, Четвер заповіту або навіть Четвер таїнств. Чи ви знаєте чудову історію цієї події? Останньої вечері учнів Ісуса та першої Євхаристії. Лише недавно я дізнався, що слово «євхаристія» перекладається з грецької як «подяка», що за неймовірне осяяння красою цього свята. Традиція причастя – це відплата Христу подякою за Його досконале діяння, що Він здійснив заради нас. Усе почалося, коли Ісус з учнями збирався святкувати Пасху за юдейським звичаєм. Але Він перевернув догори дригом традиційне розуміння свята своїх учнів та дав інше пояснення символам традиційної великодньої вечері. Господь узяв прісний хліб, мацу, та подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте. Це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері й сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». 1 до Коринтян 11, 23, 26. Дивіться також Матвія 26, 29, від Марка 14, 22, 25, від Луки 22, 14, 20. Ісус був Словом, що стало тілом. У Євангелії від Івана 1, 14 говориться, що Ісус втілився. І з того вечора в усьому світі під час війни й миру, під час гонінь і процвітання малі групи віруючих приймають хліб і вино на знак вдячності Ісусу. Святкуйте істинний хліб та істинне вино. Це Христос в нас, надія слави. До Колосян 1, 27. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі, що Ти мій істинний хліб та істинне вино. І я навіки вдячний Тобі за те, що Ти помер замість мене і дав мені вічне життя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.